Оце плід акебії, це один єдиний зберігся, не встигли обробити, на насіння пустити, бачите. Він драглистий, бачите, такий цікавий. Трошки, говорять, солодкуватий.
Такі фрукти виросли в ботанічному саду Дніпровського національного університету. Вперше за понад двадцять років субтропічна ліана родом з Далекого Сходу.
Її називають ще шоколадна ліана, тому що квіти в неї пахнуть щось подібне до шоколаду, мабуть, коричний трохи запах.
Востаннє у ботсаду сподівалися, що рослина буде плодоносити всередині дев'яностих, але цього не відбувалося. Тоді для акебії було надто холодно. Нині вдалося отримати плоди через потепління клімату за останні п'ять-шість років.
Криворожани ділилися, Криворізький ботанічний сад, Національна академія наук, що в них також вона квітувала в цьому році рясно, але чомусь у нас не зав'язалася. А в нас є секрет, у нас дві різні генетичні лінії, тобто одна генетична лінія ще з пурпуровими квітами, а інша з білими квітами. Відповідно, відбулося призапилення, і завдяки цьому перезапиленню, і до того ж не одна рослина в нас акебії. Тобто бджоли зробили свою брудну справу, і рік достатньо був у нас м'яким, не таким холодним, багато вологи було в цьому році.
Акебії – не єдині екзотичні плоди, які цього року дозріли у ботанічному саду. Вродили також актинідії – це родички ківі, більш адаптовані до наших широт ліани. Але багато таких плодів їсти не можна, адже вони містять забагато вітаміну С.
Є варіація пурпурова, є вереснева і є фігурна. Це три різні сорти селекції Київського ботанічного саду, Національної академії наук. Є ще у нас і каламіта, є ще і полігамна. Ну, в цьому році вона майже плодів не давала. Тому зверніть увагу, беру плодик, перекусую. М? Малюнок, який нагадує звичайне ківі, тільки, бачите, не опушене.
Наразі в ботанічному саду триває цвітіння айстр. У суботу, восьмого жовтня, ботанічний сад буде відкритий для відвідування з десятої до шістнадцятої. Для переселенців за умови наявності посвідчення вхід безкоштовний. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.